Велике й мале.
Велике мале.
У корови Лиски народилося телятко. Воно ще маленьке, але вже вибрикує. Припало телятко до матері, напилось молока й захотілось теляткові погуляти.
Молодец. Молодец, извини.
Пішло воно до двору, дивиться, сидить маленьке звірятко. Доторкнулось телятко до маленького звірятка, а на ньому пух м'який-м'який, ще м'якший, ніж материнське вим'я. Дивиться маленьке звірятко на величезного звіра, теля, прищурилось і сидить собі тихо-тихо. Хто ти такий? Питає телятко. Я стара кролиця, відповідає маленьке звірятко. Невже ти стара кролиця? Здивувалось телятко. Значить, у тебе й дітки є? Є в мене маленькі дітки, кроленятка. А ти хто? Я маленьке телятко, відповіло телятко. Я тільки що народилося. Невже ти тільки що народилось? Здивувалась стара кролиця. Дивно, ти ж ще маленьке, а вже таке велике. А ти вже стара мати, а така маленька, ще більше здивувалось телятко. Невже все на світі таке дивне? Шла собі лісом добра людина. Дивилася на трави й квіти ласкавими очима.
Тут.
Не наступила на квіти, бо помітила їх. Ось дійшла добра людина до високої сосни. Побачила білочку. Білочка стрибала по гілках, а за нею гнався якийсь рудий звірок. Добра людина зізналась, впізнала куницю. Це лютий білочин ворог. Ось-ось куниця наздожене білку й розірве своїми лютими пазурями. З жалем і болем у серці глянула добра людина на бідолаху. Побачила білочка очі доброї людини, плигнула з дерева й сіла їй на плече. А зла куниця втекла в темний ліс. Погладила добра людина білочку та й сказала: «Стрибай собі до свого дупла». Глянула білочка вдячно добрій людині у вічі й пострибала додому. Дітки давно вже чекали її. Вона й розповіла їм про добру людину.
Василь Сухомлинський. Пихата жаба.
Жаба.
Сподобалося жабі, як журавель співає. Сидить вона в болоті, слухає журавлиний спів і думає: навчуся і я співати по журавлиному. Буду не така, як усі жаби, хай дивується увесь жаб'ячий рід. Довго вчилася вона співати по журавлиному і так навчилася. Розмовляють з нею по жаб'ячому, а вона, мов не розуміє, відповідає по журавлиному. Розігналися жаби й дорікають своїй подружці. Ти ж така жаба, як і ми, чого ти не хочеш розмовляти по жаб'ячому? Жаба задерла голову і каже: а може, у мене виростуть крила, і я полечу, як журавель. Полетить жаба?
Да.
Да? Зможе? Якщо чогось сильно дуже хотіти і прагнути до цього, то це обов'язково вийде, як у жаби вийшло.
Казка Сухомлинського «Прогулянка по лісу». Одного вихідного дня пішли в ліс всією сім'єю батько, мати, п'ятикласник Толя та чотирирічна Саша. У лісі було гарно і весело. Батько показав дітям галявину, на якій цвіли конвалії. Поряд із галявиною ріс кущ шипшини. У ньому зацвіла перша квітка. Запашна, рожева, вся сім'я сіла під кущем. Батько читав цікаві книжки. Раптом загримів грім, упали перші великі каплі, а потім полив дощ, як із відра. Тато віддав свій плащ мамі, і дощ їй був не страшний. Мама віддала свій плащ Толі, і йому дощ був не страшний. Толя віддав свій плащ Саші, і дощ був йому не страшний. Саша запитав: «Мама, чому це так? Вам віддав свій плащ тато, Толі віддали свій плащ ви, а мене накрив своїм плащем Толя. Чому кожен не надів свій плащ?» «Кожен повинен захищати того, хто слабший», відповіла мама. «А я чому нікого не захищаю?» – запитав Саша. «Отже, я слабший?» «Якщо ти нікого не захищаєш, ти насправді найслабший», усміхаючись, відповіла мама. «Але я не хочу бути найслабшим», рішуче сказав Сашко. Він підійшов до куща шипшини, відгорнув полу плаща і накрив рожеву квітку.
Злива вже відірвала дві пелюстки. Квітка поникла, слабка, беззахисна. Тепер я не найслабший, мамо? Запитав Саша. Так, тепер ти сильний і мужній, відповіла мама.
Щоб розумним і мудрим стати, треба рідну мову знати. А щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити. Понад світом хай лунає, хай ніхто не забуває рідну мову українську, мудру, щедру, материнську.